Сьогодні 17 вересня, неділя 16 по зісланні Святого Духа, по Воздвиженні. Кожен новий день нашого життя – це ще одна можливість, наступний шанс, який ми отримуємо від Бога для того, щоб у черговий раз засвідчити, що найбільшою цінністю у цьому світі є жертовна любов. Справжня любов – це вміння давати, давати щиро та щедро. Наскільки ти готовий чи готова до такої любові? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь притчу оцю: І Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв 1, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що узяв був 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів. Ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: Гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого.
Приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже: Пане, 2 таланти дав ти мені, ось других 2 придбав я. Сказав до нього пан його: Гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 1 талант, і каже: Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: Лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торгівцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів.
Справжнє багатство людини полягає не на тому, що вона має, а на тому, ким вона є, чи ким може бути для інших. Цінність людини міститься у вмінні давати себе іншим, бути життєдайною. Таланти, про які ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, це наше життя. Подивись на останні роки свого життя. Наскільки ти був чи була життєдайною?
Однак ми часто про це забуваємо і намагаємося максимально зберегти своє життя виключно для себе. Перестаємо бути життєдайними. І як парадоксально б це не здавалось, таким чином ми грабуємо себе самих, стаємо біднішими. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. А в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Хто не має любові, йому відбирають те, що він має. Бо в людині тільки любов може бути вічною і непроминущою. Інші речі розпадаються і гинуть.
Сказав Господь притчу оцю: І Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв 1, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що узяв був 5 талантів, і приніс других 5 талантів.
Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів. Ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже: Пане, 2 таланти дав ти мені, ось других 2 придбав я. Сказав до нього пан його: Гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 1 талант, і каже: Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: Лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торгівцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів.
Боже, вічна любове, що віддав своє життя за мене, щоб я міг жити. Навчи мене бути щедрим і любити щедро, давати своє життя і не рахувати, бути життєдайним для інших. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.